Чи любите ви квести? Бо я зараз вам розкажу квест, який я колись проходив майже щодня і від якого ви офігієте. Обов'язково додивіться відео до кінця і поставте йому лайк. Коротше, історія така. Коли я жив у гуртожитку, я майже щодня проходив один дуже важкий квест. Ви подумаєте, який квест можна проходити в гуртожитку? Найти в п'ятницю, що поїсти? Ні. Здати сесію? Ні. Один з найважчих квестів в гуртожитку було помитися. Мало хто знає, що коли я вчився у Львові, Блять. <laughs> Мало хто знає, що коли я вчився у Львові. Де я ще вчився? Мало хто знає, що коли я вчився, у Львові вода була з 6 по 9 ранку і з 6 по 9 вечора. І тільки 29 грудня 2009 року у Львові з'явилась вода цілодобово. І щоб помитись, тобі треба було попасти в цей часовий проміжок. Якщо ти його провтикував, все, ти чекав наступного часового проміжку, коли з'являлась вода. Я старався ходити в душ тоді, коли вже майже там нікого немає, ближче 9 години вечора. Але щоб дійти в гуртожитку до душу, тобі, власне, треба було пройти цей квест. Тобі треба було спуститися з 8 на перший поверх, з першого поверха в підвал, пройти довгий напівтемний коридор, де отако розбігаються щурі такі во. Тоді зайти в душ, в якому з 12 кабінок працювало лише 4 і горіла лише одна лампочка на 40 Вт. І ось в один з таких днів, коли я попав в цей часовий проміжок, я спустився з 8-го поверха, спустився в підвал, пройшов цей довгий коридор, порозлякувавши всіх щурів. Зайшов в душ, дивлюся, людей нема. Щастя. Чую тільки в останній кабінці тече вода. Я думаю, боже, та хтось, коротше, забув виключити. Я собі роздягаюся, тако, знаєте, голий, тільки рушник на себе кинув, взяв своє мило, шампунь, йду в останню кабінку, де майже нічого не видно і майже темно. Заходжу в ту кабінку, піднімаю голову, на мене дивиться афроамериканець і каже до мене: я перепрошую, я ще трошки. Чи стало мені соромно? Максимально. Чи мився я в іншій кабінці? Так. Чи було мені соромно, коли ми потім пересікались і я опускав очі? Так. Висновок. Друзі, цінуйте те, що ви маєте зараз, бо колись і того не було. Сподобалась історія? Обов'язково поставте лайк, напишіть ваш коментар і підпишіться на канал. Ну а чо би ні? Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.